Стільки днів війни, стільки днів кривавої та жахливої війни на моїй землі. У цій війні кожен українець має свій фронт, і кожен із нас воює з російськими загарбниками як може. На передовій, у тилу, волонтером. А ще у смартфоні чи за комп'ютером, показуючи та розповідаючи всьому світу про жахіття війни в нашій країні. Слово — це дуже сильна зброя. Словом, ми воюємо з російською пропагандою, з брехнею та дезінформацією, доносячи світові правду про російську агресію, вбивства та ненависть. Ми боремося за свою свободу, за правду, за свою землю. Я воюю словом. Я розповідав і розповідатиму світові, що дійсно бачать, переживають і відчувають українці. Я розповідаю про те, що бачу та відчуваю сам. Я розповідаю правду. Я чиню опір на інформацію.